Привіт, народ! Сьогодні 26 грудня. Останнє відео, яке, напевно, буде у нас в цьому 2024 році. Я вже почав розпаковувати і побачив, що відео не ведеться, відеозапис, тому, ну, вже розкрита коробка, тут ще дві закритих. Три коробки, нові чаї. Що у нас нового? Отже, перша ось така пачка. Це Тігуанінь, дуже хороший по доступній ціні Тігуанінь. Альтернатива А152 і її номер А155. Тобто, що ми тут маємо? Ось подивися, зараз покажу тобі цю історію. Ось така коробка з такими лазеровими буквами на ній, по якій ми можемо побачити, що вона запакована в досить презентабельну якби упаковочку, яка підійде тобі для подарунків. Тому, якщо ти шукаєш для товариша, який любить ТГшечку, це твій варіант. Я їх взяв цілих 20 пачок, тому що по якості мені пообіцяли, що це буде краще за А152. Чуть-чуть на пару гривень буквально там вона буде дорожча, але якість і саме пакування, воно нам підходить. Далі, останніх забрав із складу 4 пачки колекція китайських чаїв. Більше їх поки що немає, не знаю, чи буде ще. Тут в колекції Мао Цьєн, Шоумей білий чай, Мао Цьєн зелений чай, Шоумей білий чай, лічі чай з добавкою аромату чи шматочків плода лічі, чорний чай, гінсен, джинсин, це улун і Dragon Pearl, тут йде у нас пуерчик. Якось так. Тепер, ось цій пачці у нас навіть не знаю що, бо це вперше я отримав. Зараз по замовленню, я пам'ятаю, що я замовляв, понюхаю і дам вам знати. Окей, це R037. Ви на моєму тіктоці можете на каналі побачити, що я п'ю цей чай. Це у нас висококласний, крутий, смачний дахунпао. Тому, хто любить дахун, звертайтеся, ну, вже дехто з вас його випробував, і він став для вас улюбленим. Продовжуємо далі. Ось така ще одна коробочка. Повторюю, що в цій розпаковці буде те, що ви, можливо, побачите вперше. І я разом з вами. Тому прийшли нові вже чаї з Китаю, мені нові пропозиції, тому отак разом з вами і дивимося. Так, що тут ми маємо? А234, це крупнолистовий А234 і А217. Мілкого листа чорний чай, так званий, ну, червоний чай, і крупний лист. Так, це у нас все, вони йдуть 217, їх і 234 в переміжку, а попробуй потім їх не переплутати, якщо хтось замовляє, бо вони майже однакові. От подивися, 234 і 217, майже те саме. А ззаді так взагалі загалом одне лице. Ну, таке. Так, в общем, їх тут багато, тут тільки вони і ще 5 пачечок А155, тобто нашої хорошої, нової, смачної ТГшки. Тому ми відкладаємо цю коробку в сторону і беремо наступне пакування. Не знаю, з якої сторони, от, напевно, тут буде його лицьова сторона. Розпаковочка. Продовжуємо, дивимося, виглядаємо. Можливо, щось ви побачите таке, що ви вже чекали, давно замовляли, і нарешті ви дочекалися. Тому пишіть, дзвоніть, коментуйте. Загалом коментуйте і пишіть. Можливо, вам це добавить, якби розширить ваші чайні, якби, ці смаки і вашу чайну історію. А тут різноманіття. Отже, кілька чаїв, які я взяв просто, щоб вони були. Тобто ви просите іноді чаї дешевші, там, грубо говоря, по 10 доларів і тому подібне. Я вже геть хотів взяти геть дороге, у мене є кілька штук по гривень по 500, і тут є оцих пару штук приблизно по 500 гривень. 21-го року чай, але, здається, сировина 15 чи 17-го року. Треба буде потім подивитися точніше. Ви його знаєте, він продається в інтернеті, моя ціна така сама буде приблизно, як в інтернеті, але ви знаєте, що той, хто в мене в телеграм-каналі і є постійним клієнтом, для вас є дуже непогана і гнучка система знижок. Далі подібний до нього, який, можливо, чуть-чуть буде дорожче, але те саме. Отже, звертайтеся, недорогі чаї на ваш гаманець. Тобто я намагаюся і цю всю історію зробити. Тут має бути ще 5 пачок ланхуа. Ось дахунпао ланхуа. Для поціновувачів дахуна взяв для вас. Він вже у мене був, ви його брали і продовжуєте замовляти. Тому мені приходиться вже забезпечувати вашу потребу в цьому чаї. Цей чай ми знаємо з вами дуже добре. Це 2060 пуер з хризантемкою. Він один час був мій такий топчик. Я собі його заварював в дорогу. Зручний формат 6 грам, якби на пів літра в самий раз. Так, давайте витягну цю штуку, я хочу хвалитися. Білий баймуданчик, здається, білий чайок. Я його понюхаю. Все ж таки, знаєш, те, як пахнуть білі чаї, він виглядає як лаврушка. І часом ви його так кажете, та що це лаврушка якась? Ну коли ти його поп'єш, а коли ти ще почнеш правильно пити китайські чаї, і особливо білі чаї, тоді ти стаєш членом елітарного клубу. Не тільки... Так. Ну це казка. Це справжній толковий біленький чайок.
З палочками, зі всіма ділами, навіть якась тут ця травичка попалася. Але це хороший, хороший білий чай. Тому, хто любить білі чаї, ось дивися, твій варіант. Так, тут ще у нас два варіанти. Це у нас, напевно, да, це 011 Джей Сяо Джун, улюблений чай Уінстона Черчилля по дуже пристойній якості, НВ011. І тут, напевно, R036. Да, дахунпао Шусянь R036, тобто Шусянь трошки простішої якості, чим попередній. Ось він у нас. Далі тут. А що ж це у нас тут далі? А тут у нас далі дві пачки, одна білочунь, а друга не знаю що. Дві пачки НВ018. Ага. Все, зрозумів. Наче збиватися, бо дуже подібні за собою чаї. Бачу, якась різниця, але не можу зрозуміти. Отже, тут 1,5 кілограма білочуньки НВ018. Хто любить білочунь, хто знає білочунь. Ось вона, крута, смачна, добра, класична. Зелений чай для тих, хто хоче хорошого зеленого чаю. А ось тут НВ041 молочний улун з гарними ароматизаторами, бо молочний улун – це ароматизований чай. Я шукаю ароматизатори не хімозу, тому мені кілька разів присилали таке, що не хотілося навіть нюхати. Там таке відчуття, що пластикове молоко мені налили туди. Ну, якось так. 1,5 кілограма. Ну, не чую запаху, треба розпаковувати. І тепер ще кілька варіантів, які ми будемо зараз заглядати. Парочка білих чаїв ось в такому пакуванні 100 грамовому. Ще парочка, це, напевно, теж білі чаї, новинка 21-го року, ось в такому пакуванні. Далі у нас ідуть порційки. Зовсім нові порційки, по 15 штук. Таких у вас ще не було. От тільки з них, тільки цей в мене був, який йшов під номером 1006. А у нас, в общем, дивися. Я навіть не знаю, що казати, бо багато всього. Тут, здається, з мандарином. Да, тут, здається, білий чай з мандарином. Це, напевно, буде шу пуер або ще щось непонятне. Це з мандарином, з троянду червоний. Оцей дуже крутий, я його пробував. Баймудань, білий, дуже цікавий. Отакі перлинки. Це дорого, це дорого, це смачно. Далі зелений з хризантемкою чай в'язаний. Трохи тібету. Тібет цього разу великими отакими шматками. Так. Тібет, Тібет, Тібет. Тібету у мене трошки є. Да, трошки є тібету. Далі трошки білих. Знову щось таке біле, не біле, і всякі, і отакі шари, і ти не знаєш, що казати. І ще до всього у нас нова смола, нова цікава смола. І ще якісь. Тут, а ну, понюхаю, бо в мене є подібний, але Оце бомба. Я просто по аромату, я собі уявляю, який тут буде чай. Рекомендую. Смачно пахне, значить, буде смакувати. А, ну і ще взяв 15 штук. Чи скільки їх тут? Да, 10 штук з жасміном. Зелений — це білий чай з жасміном. Ну і ще щось. В общем, це, напевно, шен. Ну, якось так. Треба буде це все розкладати по банкам, по склянкам, пробувати, розбиратися. Тому все, що нам потрібно тепер, все, що нам залишається, це брати і пробувати ці чаї. Я хочу, щоб у нас з вами були гарні чаї. Ми цього достойні. Чай для мене сьогодні — це можливість зупинитися, розслабитися і заспокоїтися. Нам так це необхідно. Тому гарних чаювань до перемоги з Богом. Номер для контакту 097 645 44 98. Став вподобайку, пиши комент, зв'язуйся, і я допоможу тобі підібрати те, що тобі подобається. Всім нам добра і миру. З Богом!